Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас понеділок, тридцять перше липня. І ми вирішили вивести кіз. Так моросить трішки дощик. Вирішили вивести кіз трішки попастися. В цьому році ми їх іще не виводили. Ну, підемо, зараз ми їх будемо. Так, ідемо, ідемо. Що з цього вийде? Що, хтось хоче йти гуляти? Ну, ми до вас з пропозицією. Вперше вийти і об'їсти отам навколо у дворі акацію. Єсть бажаючі? А? Мухіні. Ідемо акацію їсти. Так, я...
Лана вже пішла.
Лана вже пішла. Ну, веди її туди. А ми попробуємо у трьох, якщо то, оце вперше, якщо то візьму її на ниточку. Так, зараз ми пройдемо у двір з ними. Лана, як бригадір, буде на мотузці. Ось, ось, і вперед. Боже, оце, оце вона, оце такий характер. Її просто, это, вона, якщо не по її, у неї зразу відказують ножки, вона зразу падає, все, і не ходить, тільки так, як вона хоче.
Іди сюди, Лана.
Такий же ж характер. Я вже просто пересвідчився, що її збули от іменно як чорта. <laughs> Це точно вона не мирила ні з ким. Їй завжди вона хоче, вона з рогами хоче домінувати. О, і от так вони у нас сьогодні попрацюють цими ландшафтними дизайнерами. Зрізали тут акацію. Вони її дуже люблять, але ми її не ламаємо, тому що дуже колючі гілки. І зараз вони нам тут зроблять покос. Боже, яка краса, чому ми раніше не додумались? Це так вийшло, що випадково вийшла коза з загороди, я її тут знайшов, думаю, ну а чому б ні? Да, будь тут поруч. Я думаю, що можливо от сьогодні, завтра, можливо, почнемо їх потрошку виводити на лужок.
Ти не зразу узнав, да?
Да, да. Да, давайте, починайте. Гамбо, Гамбо, до мене. Гамбо, до мене. Все, все, стоп. Всім просто трішки незвично, але зараз ми всі, все буде. Это, все. Гамбо проспав, ми так його трішки, щоб, ну, в момент виходу <laughs> таємно від нього. Він там залишився на городі, не зрозумів, що відбувається. <laughs> Пропустив ти вихід. Отпустили ми і Лану.
Будемо потрошку їх привчати, як у людей кози ходять. Я думаю, що з часом у нас все це вийде. Да.
О, хазяйка пише.
Да. <laughs> Альфа-самка. Крапає дощик.
Боже.
І бімка виліз теж.
Києві приглашала. Так приїжджала теж.
Лана, нельзя. Лана, нельзя.
Все, повернулися в загороду. Чудово ми з ними зайшли. Будемо практикувати, я думаю, такі виходи щоденними. Боже, ідилія. І от одразу в цей же день і перший вихід на лужок з ними. Поки, звісно, на повідках, ну потрошку, все потрошку. Вони були трошки спочатку шоковані, а тепер просто у них такий тут вибір. Все, що хочеш. Сподобався їм цей жовтий кущик. Все, будемо потрошку тепер ходити пастися. Після трьох років, да, тримання спробуємо виходити з, з ними. Бо на чотирьох вже важко в загороди протягнути. Ну, що тобі за ушко зачепилося, да. Тут така краса. Все як намальовано. Дуже гарно.
Так що можна сьогоднішній день так несподівано назвати стартовим, коли ми почали випасати коз. Кіз. Зараз вони трошки звикнуть. Муха, я думаю, буде, ну, після декількох виходів теж можна буде її спробувати відпустити. Побачимо. Будемо бачити. Тобі подобається? Роксі? Шаніква? <laughs> Ти вже тут. Да, цей жовтий кущ, вони його з'їли. Сподобався їм дуже, да? Роксі. Ну все, кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.